Вітаю, друзі! Сьогодні ще 1 червня 2025 року, і події розвиваються дуже швидко, дуже інтенсивно. І є сенс в контексті переговорів між Україною та Російською Федерацією, які призначені на 2 червня 2025 року, поговорити про нову подію, яка впливає, поза сумнівами, на ці переговори. Це масований удар, організований Службою безпеки України на аеропорти Російської Федерації у різних точках, в тому числі у Сибіру. Це потужно, я вважаю. От, повідомляється про 5 військових аеродромів, на які завдала удару Україна, Служба безпеки України, і про ураження до 40 літаків, в тому числі тих, які зараз вже зняті з виробництва і вони не можуть бути відновлені, знову випущені. Називають цифру про економічні втрати Російської Федерації до 2 мільярдів американських доларів. Не знаю, як це оцінювати. Є відео про те, що справді горять літаки. Повідомляється про 40 уражених літаків, але відео, звісно, менше. І Служба безпеки України застосувала дуже цікаву тактику цих нападів, коли дрони використовували в якості маточних платформ запуску фури, які привозили ці дрони практично у дуже близькі точки до цих військових аеродромів, і після цього уражували ці аеродроми. Це фактично засвідчило неспроможність спецслужб Російської Федерації протидіяти задумам Служби безпеки України, засвідчило уразливість систем безпеки аеродромів, в тому числі стратегічної авіації Російської Федерації. Але мені особисто більш цікаві аспекти політичні, тому що цей напад, в тому числі як і диверсії на залізницях Російської Федерації, сталися в переддень цих перемовин. Тому я не думаю, що це, я переконаний, вірніше, в тому, що це не випадково обрані дати, що ці операції довго і ретельно готувалися завчасно, і поза сумнівами, що вони вплинуть на перебіг цих перемовин і, як на мене, Якщо про диверсії на залізниці було ще незрозуміло, як оцінювати це на вплив на перемовини в Стамбулі, то удари по російських аеродромах, вони поза сумнівами підсилюють позиції, переговорні позиції України. І, до речі, росіяни повідомляють про суттєве зниження рівня котування акцій на недільних торгах московської біржі. Тобто тут треба чітко, недвозначно зафіксувати успіх голови СБУ Малюка як людини, яка спромоглася організувати, осмислити, підготувати дуже масштабну операцію, яка суттєво впливає, як на мене, на весь перебіг бойових дій, як мінімум на цьому етапі. І тут поза сумнівами, що Україна переграла Російську Федерацію, і це треба радіти за це, тому що коли Україна робить щось добре, ми радіємо. Коли вона робить помилки, то ми критикуємо. Але коли є за що похвалити, то треба хвалити. Отже, сьогодні ми повинні радіти, тому що Україна завдала суттєвого удару по оборонній спроможності нашого ворога Російської Федерації. Слава Україні!